Працівники Кіровоградської обласної військової адміністрації та тергромад долучилися до бета-тестування інноваційної платформи DREAM. Фахівці управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Кіровоградської О В А разом з представниками тергромад області, зокрема й Олександрійської, долучилися до бета-тестування нової платформи з розміщення проєктів регіонів, пошуку інвесторів, відслідковування всіх процесів реалізації проєктів, у тому числі тендерних закупівель. У вересні буде проведено ряд вебінарів для представників органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування для ознайомлення із функціоналом екосистеми, її тестування та отримання зворотнього зв'язку. Громадська організація «Друг» дякує волонтерам за смаколики та інші потрібні речі для тварин. Вчора до хвостиків притулку приїжджали мегакруті хлопці з команди Rescue Team. Зробили чудові подарунки для тварин. Вони привезли багато подарунків та смаколиків, які так чекали наші хвостики. Велике дякуємо Ігор та його команді, також Дар'ї Лабинок, яка координує місії команди допомоги та порятунку на всіх фронтах нашої країни. Паркурист родом з Олександрії виборов срібло на фінальному етапі Кубка світу. Фінальний етап Кубка світу дві тисячі двадцять третього року з паркуру відбувся в місті Софія, Болгарія. За підсумками Богдан Колмаков став другим у дисципліні швидкість. Спортсмен здолав дистанцію за двадцять шість і тридцять п'ять секунд. Олександрієць розділив п'єдестал з чехом, який посів першу сходинку, та італійцем. У нього бронзова медаль. Працівники районних відділів Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗу провели спільні руханки. Захід приурочили до Дня фізичної культури та спорту. До активностей долучилися фахівці Гайворонського, Новоукраїнського, Кропивницького, Устинівського, Онуфріївського та Олександрійського відділень. Рух – це життя, переконані працівниці Олександрійського райвідділу, які під музику та з посмішками провели руханку на свіжому повітрі. Олександрійців та гостей міста запрошують на виставку жіночих стародавніх та сучасних прикрас «Народжена бути прекрасною». Відкриття заплановано на чотирнадцяте вересня об одинадцятій в другому корпусі Олександрійського міського музейного центру. На виставці будуть представлені намиста з коралу, бакеліту, скла, пластмаси, металу, паперу, насіння, напівдорогоцінного каміння. Родзинкою стануть прикраси, виготовлені з трофеїв, що лишились після Другої світової війни.
У четвер, чотирнадцятого вересня, буде мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс тринадцять, вдень до двадцяти чотирьох градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний два метри на секунду.